Дистанційній школі «Оптіма» 10 років. Наша телепрограма співпрацює з «Оптімою» майже протягом всіх 10 років. Ми створювали різні сюжети про всі напрями роботи «Оптіми». І сьогодні зібрали для вас архівні матеріали, відзняли нові інтерв'ю і пропонуємо відверту розмову про шлях до успіху від перших кроків до сьогодення.
Понад 20 тисяч учнів, авторитет і визнання, міжнародна освіта, сертифікат Кембридж, школи в Польщі та Великій Британії, коледж, курси, дошкільна освіта та позашкілля. Все це «Оптіма» сьогодні. До таких показників колектив першої і найбільшої дистанційної школи в Україні «Оптіма» йшов 10 років. Що ж було на початку і завдяки чому вдалося стати кращою дистанційною школою, давайте дізнаватися разом. Вирушаємо до засновників «Оптіми». Про ідею створення, перші думки, успіхи та невдачі ми запитаємо у Марії Мілецької. А про шляхи запровадження інновацій поговоримо із Робертсом Вайшла.
У 2015 році дистанційних школ не було взагалі. Але я як мама відчувала потребу в змінах в цьому питанні. І я знала, що за кордоном вже існують дистанційні школи, і я вирішила спробувати. Для себе я окреслила три питання, які я хочу вирішити для себе і для своїх власних дітей. Першим було це дійсне питання цікавості навчання, тому що не завжди наші підручники цікаві, не завжди викладачі викладають дуже добре. І я хотіла, щоб це було дійсно цікаво, сучасно, і ще було прив'язка до практичної складової, тому що наші знання в школі були такі суто теоретичні. А я хотіла, щоб діти розуміли, навіщо вони це вчать і як вони потім можуть використовувати це знання. Друге питання для мене було це питання вільного часу у моїх дітей. Тому що я хотіла, щоб за цей проміжок часу, такий великий, як 11-12 років, вони зрозуміли, хто вони і чим бажають займатися наступні 10 років, і щоб їх вступ до вищих був якийсь свідомий, щоб вони розуміли, що вони хочуть цим займатися хоча б наступних 10 років. Третє питання – це була школа, яка буде клієнтоорієнтовна. Тобто вчителя будуть клієнтоорієнтовно відноситись і до учнів, і до батьків. І вже існував закон про дистанційну освіту, який дозволяв відкрити дистанційну школу. І я вирішила, що я вже не можу чекати взагалі на хвилини, що треба це робити і вкладати зусилля. І От завдяки тому, що ми це зусилля вкладаємо вже 10 років, наша школа дійсно найкраща. І от всі ці питання ми вирішуємо кожен день. Ми кожен день намагаємося зробити ще цікавіше, ще зручніше, ще ефективніше і ще клієнтоорієнтовніше.
Зараз Оптіма – це не просто школа, це величезна освітня екосистема, що включає дошкільне відділення, школу, коледж і в найближчих планах вища освіта. Оптіма постійно впроваджує інновації в навчальний процес.
Команда школи «Оптіми» вкладає дуже багато ресурсів кожен день на покращення освітнього процесу. Це контент, це гнучкі технології, це цифрові уроки, інтерактивні уроки, контрольні роботи, контроль знань, допомога учням, консультації. Я не можу перерахувати все, що ми робимо кожен день для того, щоб покращити освітній процес, і цей процес був комфортним як для учня, так і для педагогів і, звичайно, батьків. Ми безперервно вдосконалюємо якість освіти як і в нашій школі, так і намагаємося допомогти іншим школам і освітньому процесу в країні. Для того ми постійно беремо участь в різноманітних заходах, виставках, конференціях як в Україні, так і в інших країнах Європи. Зокрема, ми отримали 2 роки подряд достатньо високу престижну нагороду EdTech Award в Лондоні.
Сьогодні у випуску ми будемо використовувати архівні матеріали. І розпочнемо з першої нашої програми про Оптіму. Зізнаємось, що на той час і ми тільки дізнавались, що ж таке насправді дистанційна освіта. Матеріали, підхід до викладання, контент. Оптіма фундаментально підходила до кожного питання і відрізнялась якістю.
Оптіма дивовижна з першого кроку, з першого, мабуть, дня свого існування, тому що вона вже одразу, тоді, ще в 2015 році, вона пропонувала якийсь інший вимір освіти. І це було досить стресово. І я зізнаюся, я йшла в Оптіму за пропозицією Марії Олександрівни на посаду директора школи з думкою, ну спробуємо, щось таке цікаве. Мене дуже захопила Марія Олександрівна, тому що в неї була така експресія, такий посил, така віра в цю філософію, ці нової форми освіти, що не захопитися просто не можна було. Тому, звісно, захоплена ідеєю, я прийшла і побачила школу, яка містилася в кабінеті на 20 квадратних метрів, де мав сидіти директор, заступник, секретар, співзасновник. Тобто це було маленьке приміщення, але в усіх горіли очі. Це була школа, яку доводилося придумувати, просто придумувати. Існують державні програми, існують програми, за якими ми маємо працювати, але вони не лягають на ті реалії, які пропонує світ сьогодні. Буває, не лягають. І вони мають бути по-іншому сприйняті, опрацьовані. І для реалізації таких програм потрібно було створювати нові алгоритми. Чим, власне, ми займалися. Оптіма на перших роках свого життя – це був постійний мозковий штурм.
Є речі, про які завжди говорять в контексті дистанційної освіти. До прикладу, питання соціалізації дітей.
І хоча дистанційна форма навчання існує вже багато років, суспільство в своїй більшості вважає, що школярам-дистанційникам не вистачає спілкування. Ми спростовуємо цю думку конкретними прикладами. Пригадуєте, нещодавно ми з Оптімою створили програму в рамках проєкту «Діти скажуть», де познайомились з веселими, амбітними, цілеспрямованими і вільними дітьми. Вони дружать, комунікують, влаштовують офлайн-зустрічі, подорожують. Повірте, така добровільна соціалізація набагато корисніша. Приємно, що по закінченню Оптіми ці діти підкорюють світ.
Мене звати Дарина Підлубна, і зараз я знаходжусь в Гарварді. Я навчалась в Оптімі останні 2 роки в школі, тобто я прийшла в Оптіму на 10-11 клас, і тільки завдячуючи цьому, це чесно було одне з найкращих рішень в моєму житті. І саме завдячуючи цьому, завдяки тому, що я мала час робити різні extracurriculars, як вони це називають, займатися своєю улюбленою справою, присвятити час хтось там спорту, але я присвячувала час громадській діяльності, допомагала українцям. Завдяки цьому я опинилась тут. Якби не я не зробила це рішення і не перейшла в дистанційну школу, ще й найкращу в Україні, в Оптіму, то я б не була тут. Ось ми тільки що брали інтерв'ю з студентом Гарварду, ось студент Гарварду, а тут всюди Гарвард. Ми знаходимося на іншій частині світу, в Америці. Мені покрили повністю програму. І саме завдяки тому, що в мене було неймовірне навчання, бо хтось мені там буде казати, нема соціалізації в Оптімі. Неправда. Завдяки цьому ком'юніті ми зробили неймовірні речі, і тепер я тут. Тому я неймовірно вдячна Оптімі. Це реально найкраще рішення, яке ви можете зробити, якщо ви, звісно, готові робити щось поза школою, не просто сидіти і вчитись. У нас неймовірне самоврядування. Школа робить все, щоб підтримувати своїх студентів. І саме через це я тут. Я неймовірно вдячна Оптімі і буду forever долучатись до нашого клубу випускників, до наших івентів, приходити розповідати. Неймовірна вдячність. Дякую, що я тут зараз в Америці, на іншій частині світу, і що я можу мати змогу спілкуватися з такими потужними людьми, бо Гарвард – це не тільки про титул, це не тільки про назву, о, Гарвард, це про людей, які тут навчаються, це про неймовірне ком'юніті, це про навчання підприємництву, яке ти не отримаєш ніде. Тому ще раз вдячна Оптімі.
Оптіма масштабується. Окрім українських проєктів, вже має закордонні. У Польщі для польських громадян вже працює 3 школи. У реалізації освітній проєкт у Великій Британії. Міжнародна освіта доступна для оптимістів завдяки багатьом унікальним програмам.
У нашій школі дитина може отримати не тільки українську, а також і міжнародну освіту, підготовку до іспитів і вступу до міжнародного вишу. Для того ми пропонуємо такі престижні програми, як білінгвальний українсько-англійський клас, навчання по програмі Cambridge, A-Level, подвійний диплом США, а також і супровід учня після закінчення школи до вступу в той вуз, який він вибрав Для себе. Жодна інша школа в Україні не пропонує одночасно A-Level, Cambridge та подвійний диплом США одночасно в дистанційному форматі. Це можливо тільки в Оптімі.
Справжнім викликом став у 2017 році запуск початкової школи. Уявити самостійне навчання, а саме таким є по своїй суті дистанційне, для дитини 6-7 років досить важко. Проте Оптіма впоралась, і зараз тисячі дітей отримують якісну початкову освіту без примусу і в задоволення. Ювілей – це завжди підбиття підсумків. Підсумок роботи школи – успішні випускники. До чого це ми? Давайте пригадаємо сюжет 2019 року, де ми провели експеримент і познайомились з ученицею Оптіми Олександрою. Завдяки цій розмові переконались, діти свідомо обирають дистанційне навчання, адже воно дає більше вільного часу для розвитку своїх талантів у спорті, творчості, роботі. Минуло багато років, і ми вирішили дізнатись, як же склалась доля Олександри та чи дійсно Оптіма причетна до її успіхів.
Школа, яка допомогла мені зробити мрію реальністю. Всім привіт! Мене звати Олександра, я випускниця школи Оптіма. Зараз я живу та навчаюся у Відні в Австрії. Я обрала спеціальність міжнародний бізнес та зараз навчаюся, працюю та подорожую Європою. Я дуже вдячна школі Оптіма та її системі навчання, бо завдяки Оптімі в мене був час не тільки на школьну програму, а й на вдосконалення іноземних мов, таких як німецька та англійська, та ще на саморозвиток. І завдяки цьому мовам я змогла одразу після випуску з Оптіми розпочати своє навчання в університеті у Відні. Я дуже вдячна вчителям, керівництву та засновникам Оптіми за те, що вони роблять навчання цікавим та легким і найголовніше, що приємним. Тому я дуже вам вдячна і вітаю Оптіму з десятиріччям.
Випускні вечори Оптіми – то окремий вид мистецтва. Вже не перший рік Оптіма стає рекордсменом за кількістю випускників серед українських шкіл. Найбільші концертні зали, зірки естради, розкіш, на яку випускники заслуговують. Про рекордну кількість ми не пожартували. Одночасно свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти отримувало, наприклад, у 2021 році понад 900 випускників, у 2024-му вже близько 2000 і у 2025-му понад 3000 осіб. Оптіма не планує зупинятися на досягнутому, навпаки, крокує у майбутнє впевнено. Що ж чекає наступні 10 років?
10 років – це дуже багато. Але дійсно ми масштабуємось, і зараз ми вже на порозі відкриття нашого власного вищого навчального закладу, і ми масштабуємось по інших країнах. Ми відкрили вже першу школу в Польщі, закордонну дистанційну, і отримали польські ліцензії, працюємо на польський ринок. І зараз ми вже відкрили британську школу і будемо там теж отримали ліцензію Кембридж і вже працюємо по матеріалах Кембриджа.
Сьогодні ми пригадали яскраві моменти з життя Центру освіти «Оптіма», в якій наша програма була поруч. Пишаємося, що співпрацюємо так багато років. І не лише ми раді бути частиною «Оптіми».
Вітаю Оптіму з ювілеєм! Дякую за те, що кожен день тут – це відкриття, розвиток та нові знання.
Люба Оптімо, ти подарувала мені багато справжніх друзів та віру в себе. Бажаю тобі ще більше років успіхів та перемог.
Вітаю Оптіму з десятиріччям! Хай завжди буде цікаво вчитися, знаходити друзів та відкривати новий горизонт.
Мені пощастило навчатися саме тут. Дякую школі за можливості здійснювати мрії.
Від творчої команди нашої програми та від себе особисто хочу привітати колектив Центру освіти «Оптіма» з ювілеєм. Впевнена, що завдяки вашій роботі дистанційна освіта в нашій державі вийшла на абсолютно новий рівень. Не зупиняйтеся на досягнутому, а ми продовжимо показувати ваші успіхи всій Україні. До зустрічі!